На фармацевтичному ринку України виникла патова ситуація. Величезна кількість аптек лише створює ілюзію вільного вибору та здорової конкуренції. Насправді ж галузь тотально монополізована, через що учасники картельної змови мають можливість диктувати свої умови і аптекам, і виробникам, і державі. Telegraf UA розбирався, як працює ця система і який вплив має на кінцевого споживача. Докладніше далі. Станом на початок двадцять четвертого року в Україні працювало близько вісімнадцяти тисяч аптек. Через відсутність повноцінного державного регулювання понад дев'яносто відсотків ринку сьогодні контролюється лише двома компаніями – БАДМ та Optima Pharm ел те де. Відсутність конкуренції розв'язує руки дистриб'юторам щодо націнок. У результаті за останні три роки вони різко збільшили середній розмір націнок на ліки з чотирьох з половиною до дванадцяти відсотків, чим забезпечили собі ріст чистого прибутку у шість разів. У порівнянні з країнами Є С Україна має найбільше аптек на душу населення. Майже шістдесят відсотків роздрібної торгівлі ліків контролюють п'ять мереж – А Ен Це, Подорожник, дев'ять один один, Бажаємо здоров'я та Аптека доброго дня. У Є С категорично не допускають монополізацію ринку аптечними мережами. Скажімо, у Німеччині дозволено володіти максимум чотирма аптеками, а власником може бути виключно дипломований фармацевт. Для порівняння, власники найбільших мереж в Україні мають більш ніж півтори тисячі аптек, що дозволяє їм диктувати свої правила. Результати українці бачать на цінниках. Якщо у Польщі упаковка відомого знеболювального Німесил коштує сто вісімдесят п'ять гривень, то в Україні за нього треба віддати від чотирьохсот до п'ятисот гривень. Крім того, українські закони не обмежують аптеки у маніпулятивних маркетингових прийомах, як то отримання винагороди за просування препаратів незалежно від їх медичної доцільності. Виробники продають ліки за фіксованою європейською ціною, повертаючи аптекам знижку у тридцять відсотків, що дозволяє продавати препарат дешевше, ніж конкурентів. Так, один з популярних гепатопротекторів іноземного виробництва у різних аптеках коштує від тисячі двохсот до двох тисяч шестисот сімдесяти гривень. Контролю за роздрібною націнкою немає, тому в залежності від географії людина змушена купувати препарат удвічі дорожче, ніж у сусідньому населеному пункті. Наразі найбільше, що загрожує власникам БАДМу та Оптіми, штрафи від антимонопольного комітету. У червні двадцять четвертого року проти монополістів відкрили справу за те, що вони узгодили між собою ціни на Спазмалгон та Евказолін Аква. Хоча штрафи за це дійсно серйозні і можуть скласти близько шести мільярдів гривень для кожної компанії, кінцеві бенефіціари вже зменшують свої активи, терміново виплачуючи дивіденди. А оскільки деякі власники компаній перебувають за кордоном, частина цих коштів може бути просто виведена з України. Якщо ситуація з регулюванням ринку не зміниться на рівні держави, ціни на ліки безконтрольно ростимуть і далі, а народні депутати та урядовці стануть співучасниками геноцидального злочину, адже вже сьогодні рівень смертності в Україні є найвищим у світі. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.